І не дивлячись на те, що здається, що ми всі з вами знаємо, що таке благодать, я сьогодні хотіла би ще таки все-таки торкнутися цієї теми і поговорити про благодать Господа Ісуса Христа. Я сьогодні буду відкривати багато місць і читати досить повільно, для того, щоб ви встигали слідкувати за думкою саме в Біблії, саме в Слові Божому. І ніби нам, от що Павло показує в цьому, ну, так би мовити, там, побажанні, да, або в цій настанові, да, він каже про благодать Ісуса, про любов Батька і єдність Святого Духа. І здається, що ніби так все розмежовано. Хоча ми з вами знаємо, Бог триєдиний, правда? От. Але все ж таки оця триєдиність, вона в кожній особі проявляється дещо по-різному. І це нормально, тому що ми з вами кожен, да, одночасно є, ну, різними гранями. Та? Ми і якісь, хтось є в професії, ми хтось є вдома, ми хтось є для своїх рідних, і ми, хоч одна і та сама особа, але ми проявляємося по-різному. Тобто в цьому немає нічого розділеного, ні, це все якраз об'єднує і показує оцю широту прояву. І от щодо благодаті. 2 Коринтянах, 8 розділ, 9 вірш. Ми знаємо, що це місце писання, взагалі-то Павло, він говорить про вчить Коринфську церкву бути плідною в служінні даяння або посіву. Це місце писання, воно відноситься до цього. І там є одне місце, яке я, ну, воно десь в мене завжди було знаком питання, я не до кінця його бачила, оцю повноту, але якось завжди причисляла по контексту саме до питання посіву, тобто те, що ми можемо робити, використовуючи, звичайно, гроші. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа. Благодать Господа Ісуса Христа, я на це звертаю увагу. І далі він говорить, який, будучи багатим, заради вас став бідним, щоб ви збагатилися його бідністю.
Або інший переклад. Який полишив небесні багатства та збіднів заради вас, щоб завдяки його вбогості ви змогли стати багатими. Став бідним, щоб ми збагатилися. І коли Павло звертає на цей бік Ісуса або його подвига увагу, він говорить перед цим, що ви знаєте благодать Господа. Тобто в тому, що він збіднів, щоб ми збагатилися, проявилася його благодать. І стосовно грошей, ну, якось би можна було би, ну, і те, і то, в мене були знаки запитання щодо цього місця. Але нещодавно, коли я от на це місце поглянула саме, звернувся мій погляд з точки зору благодаті, якось Бог відкрив мені так трохи ширшу картину, і я спробую вам її намалювати. В чому заключена тут благодать і що тут за це зубожіння або його бідність. Перший розділ книги, я не знаю, як правильно, откровення, як там ще, об'явлення, да, бо різні переклади по-різному називають цю книгу. І в першому розділі, коли Іван дивиться на ці світильники, серед них він бачить людського сина, і він його описує, і ми собі можемо уявити, яким Ісус виглядає на небі. Виглядав до того, як прийшов сюди, виглядає, як він зараз там є. А посеред семи золотих світильників, подібного до людського сина, одягненого в довгий до ступні одяг і підперезаного по грудях золотим поясом, його голова й волосся були білі, як біла вовна, ніби сніг, його очі, ніби полум'я вогню, його ноги були подібні до міді, ніби розжарені в печі, його голос, ніби шум багатьох вод. У своїй правиці він мав 7 зірок, з його вуст виходив гострий двосічний меч, а його обличчя було як сонце, що світить у своїй силі. Ну, велична картина, правда? Тобто, з розмахом, повний слави. Та, ми бачимо цей опис, яким є Ісус. Це тим, яким Він був. А ми з вами читали, що Він полишив небесні багатства. І от давайте подивимося, а як Він виглядав, коли прийшов на землю.
Він виріс перед Всевишнім, Ісаї 53, 2, 8. Він виріс перед Всевишнім, мов кволий паросток, як корінь у сухій землі. Не було в ньому ні краси, ні величі, які б звертали на себе увагу. Не було в ньому принади, яка б привернула нас до нього. Картина абсолютно протилежна, правда? Люди зневажали і уникали його як такого, хто постійно хворів. Він знав, що таке страждання, на кого люди відмовляються дивитися, його зневажали. Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі, але ми гадали, що саме його покарав Бог, побив і змусив страждати. Але його рани були за наші переступи, його було вражено за наші лихі вчинки, покарання, що зцілювало нас, упало на нього, і завдяки його ранам ми зцілилися. Усі ми розбрелися, як вівці, хто куди, кожен пішов своїм шляхом. Господь змусив його страждати від покарання, яке заслужили ми всі. З ним жорстоко повелися, та він був покірливий, він розтулив уста, мов ягня, якого повели на бійню, мов овечка, яку стрижуть. Його схопили, присудили до смерті беззаконно, і ніхто не замислювався над його долею. Його розлучили з цим живим світом, покарали за провини мого народу. Ситуація, вкрай протилежна, правда? І це один і той самий Ісус. І я побачила цю картину ось цього зубожіння від слави неба в картину повної розчавленості і такого знедоленості, тобто далі нема куди. І це місце писання, знаєте, воно мені показалося набагато ширшим, ніж просто позбавитися матеріальних благ. Тобто те, як він став бідним, це повністю треба було погодитися, відмовитися від слави неба Коли ти творець всього, коли ти всі співають, віддають тобі хвалу, коли ти весь сяєш, як сонце, коли твоя слава, вона розповсюджується на все видиме, невидиме, і прийти в стан відречення, стан такого приниження, стан повного зруйнування і в тілі, і в душі, тільки заради одного, заради ось цього обміну, який відбувся на Голгофському хресті. Тому що, коли ти цар царів, ти приходиш в людське тіло, і це момент, коли ти збіднієш однозначно. І він каже, він прийняв образ раба. Я навіть собі усвідомити не можу, наскільки глобальне було ось це внутрішнє, згода, внутрішня згода піти на таке. Я навіть приблизно собі не уявляю, що це відбулося. І от те, що відбулося на хресті, це і був оцей обмін. Тому що ми читаємо, що через його рани ми з вами отримали зцілення. Його божественне здоров'я. Він мав його на небі, пройшов через рани для того, щоб обміняти свої рани на це божественне здоров'я. Він мав повноту миру, шалому на небі. Він прийшов, пройшов через оці всі душевні страждання, через ось це, коли його всі покинули, коли відреклися, щоб ось принести нам ось оцей і радість, і мир, тобто взяти і обміняти те, що було на небі, взяти наше і обміняти на хресті, щоб дати нам це небесне. Те, що він мав всі багатства і має досі, він позбавлений був всього, навіть одягу, для того, щоб в цій бідності зробити цей обмін і зробити нас багатими. І Що б ви там, ось цей момент, давайте так, тому що ми отримали ще й захист. Він був абсолютно беззахисним, не те, що його ніхто не міг захистити, він відмовився сам себе захищати. Абсолютно. Я кажу, я нічого, я навіть не відповідаю. Повністю, от він каже, мовчазний, як ягня. Тобто я відмовляюся від того захисту тільки для того, щоб оце відбувся обмін, і ви мали Божий захист. Я це все обмінюю. І давайте ще оцей момент наготи, тому що ось цей славний одяг, який він має на небі, і прийшов, позбавившись абсолютно навіть одягу, для чого? Для того, щоб зодягнути нас в свою праведність. Зодягнути в праведність. Так от ми і знаємо, що таке благодать. От благодать, вона в тому, що він повністю обніщав заради того, щоб ми збагатилися. Ось це його благодать. Те, що відбулося на Голгофі, це явлення цього обміну, це явлення, проявлення Божої любові, любові Батька, щоб відбулася ця благодать. І ми отримали те, на що не заслуговували. Те абсолютно, на що не заслуговували. Тому кожного разу, коли ми з вами звертаємося з будь-якими проханнями, ми маємо знати благодать Господа Ісуса Христа, що все відбулося на Голгофі. Цей повний обмін, він відбувся. Тому й сказано в Біблії, що благодать прийшла з Ісусом Христом. Вона не могла прийти без Нього. Вона могла прийти була тільки в ньому, як в жертві обміну на Голгофському хресті. Коли ми приходимо, ми нагадуємо собі і всьому духовному світу, що ми знаємо благодать Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, що відбулося. І тому ця проблема або якісь негаразди, з якими стикаємося ми чи люди біля нас, вони всі вже мають відповідь в цій благодаті, в цьому обміні, вже відбулося.
І коли це все сталося, коли цей обмін і явлена благодать відбулася, Ісус сказав, звершилося. І це те слово, яке поставило оцю крапку в явленні Божої любові. І почався новий відлік, відлік нового заповіту, коли принесена жертва, коли пролита кров, і це є знак, що цей заповіт, він війшов в свою дію. І ми знаємо, що цей час він не завершиться. Доки буде існувати земля, час нового заповіту він не завершиться. Тому ми маємо сміливо приходити до престолу благодаті і милості. Престолу благодаті і милості. На цьому престолі є затверджений обмін. І каже, ви підійшли до благодаті і взяли все, що вам потрібно для своєчасної допомоги. Тому наша участь тільки в цій сміливості. Звершено все благодаттю Господа Ісуса Христа. Тому, коли ви будете чути це прощання, <laughs> благодать Господа Ісуса Христа – це те, що відбулося на Голгофі, і це повнота нашого життя. Тому йому вся слава. Алілуя! Алілуя! І тому зараз, коли ми будемо з вами молитися, я знаю, що є багато питань, які потребують вирішення, ми будемо це говорити з позиції того, що ми знаємо благодать Господа Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, зубожів заради того, щоб ми збагатилися. Збагатилися зціленням, збагатилися захистом, збагатилися миром, збагатилися спокоєм від Бога, збагатилися звільненням і повнотою свободи. Всім цим ми збагатилися через Його благодать. Галилюя!